Грунтуємо причеп, грунтуємо, фарбуємо причеп два П Т С три. Це для тракторів від тридцяти п'яти кінських сил. Переворот на три сторони. Ресорна підвіска. Ресорна підвіска. На поворотному кругу. Колеса десять і нуль, сімдесят п'ять, п'ятнадцять і три. Одниз, один скат витримує тонну дев'ятсот. Тобто тут запас мощності от і до. Так, поворот у нас таке, не поворотне, а перевертання кузова. Тобто міняються шкворні і перевертає. Може направо, наліво, назад. Ну, наперед не може. Так, поворотний круг. Поворотний круг. Отак він повністю виглядає. Там хлопці борти фарбують. Так. Дишло підвішане на пружині. Щоб не маралось, щоб не тіліпалось. Так, це є. Що зроблений? Тут іде швелер сто на шістдесят, товщина стінки чотири. Поворотний круг. Поворотний круг може бути дев'ятсот двадцятий або дев'ятсот п'ятдесятий. І той, і той підходить. У нас є ці поворотні круги, то тут стоїть дев'ятсот п'ятдесятий. Нижня рама, циліндр, гідроциліндр. Стоїть новенький гідроциліндр. Це цей гідроциліндр від ГАЗ п'ятдесят три. Чотирьохштоковий поставили. Його досить буде. То чотирьохштокового, навіть на, на, на бока і назад його хватає. Так. Рама, кузов тут посилено, тут труба йде кругом. Товщина стінки чотири. чотири. Е, нижче два міліметри. Борти будуть півтора міліметри, але вони знову ж йдуть в трубі сорок на сорок, товщина стінки три. Нижня рама, тобто замовляємо тут цей швелер. Нижня рама, виходить, із гнутого швеллера товщиною п'ять міліметрів. п'ять міліметрів. Ну, грубо говоря, як в газону, теж там п'ять міліметрів. От такий прицепчик. І ще раз всім, хто питав за прошлі причепи, людина замовила з на ресорах. Ресори волговські, всі остальні не підходять. Це ресори спеціально замовлені з Польщі для тракторних причепів. Так, зараз кажу, у нас просто п'ємо чай і от такий причеп. Потім у зібраному вигляді я його повністю покажу. Должны бути фонарі. Притом ці у нас причепи сертифіковані, вони з документами.